Вітаю, мої любі! Наразі у нас буде розклад на тему Харків. Найближчим часом обстріли. Ось після сьогоднішньої ночі та й до цього з цими шахедами, що пізно працюємо. Покажіть мені, будь ласка, найближчим часом Харків, обстріли. Якщо на новій колоді, то я надіюсь, що не так же буде гарно показувати, як там. Готують. Да. Шахедний. Велика кількість. В планах велика кількість, величезна кількість шахедів, матів. Вибачте мене. Що ще? Ракетний обстріл також не за горами. Да. Ну, це прикордонно, це БНР чи щось таке. Але будуть такі моменти, як типу обманки чи щось таке. І це область. По області більше буде ракет летіти, буде летіти, на жаль, на військові об'єкти. Військові. Це техніка військова, скупчення військових, прикордонна територія. Область, коротше. Може таке бути, що вдарили, потім дослідили. Дослідили. Ще туди ж прильот. Але через деякий час. Ну, коротше, от в те саме місце. Бо у них, я так розумію, є інформація якась. Чому? Чому? Ну, бо, скажімо так, обраний є приказ, є наказ, є обраний участок, по якому треба працювати, коротше говоря. Коротше, після шахедного буде ракетний. І, скоріш за все, це, ну, область точно, а місто, покажіть місто. Місто Харків. Та, також летітиме. Да. От кажу, опять знову, після шахедів. Добре, покажіть.
Ну, коротше, самі ви замітили, що на Харків вони активізувалися. Не йметься їм, бо вчора, як мені казала, навіть там по Україні не було в той час тривоги, коли в Харківській області купа шахедів було. Взяли за Харків знову. Покажіть місця, куди вони саме місто. Місто Харків. Місто Харків. Місця. Куди саме? Куди цілитимуть, битимуть, куди? Мгм. Місто, яке близько до передмістя. Така, ну, поняв, от місто закінчується і починається область. До речі, може бути поруч з тими місцями, де вже прилетіло. І це також знову будинок показують. Знову будинок. Диявол, обстріл ще й щас. В області, от біля самого кордону міста. Біля райони, які от так, це не центр. Окраїни. Летітиме. Знову багато шахедів. Чомусь вважають, ну, що це типу слабка історія у нас, і вони можуть сипати і сипати, і воно долетить куди треба. Куди саме ще будуть мітити? Поки, блін, показують просто тупо дома. Куди ще? Що я думала? Дитяча лікарня. Дитяча лікарня. Дуже обережно. В планах. Дитяча лікарня. Ще куди?
Ну, коротше, це дуже схоже на морг. Будь дуже обережно. Коротше, кладовище і морг. Що це за структура? Опять ядерная какая-то така ну, структура. Щось ну, коротше, може бути по газу вдар. Ну, газопровід, щось таке. А, якась структура, ще раз кажу, вона навчального характеру. Коротше, воно якось має бути поруч. Це може бути поруч там або кладовище, або морг, навчальний заклад. Це академія, або ну, щось таке вищого. Це не зовсім діти, ні. Це, ну, вже студенти отакого плану. Але поруч і дитячі також. Дитячий майданчик. Садочок, може бути садочок. Дитячий садочок, коротше, дитячий, не знаю, коротше, вуз якийсь, садочок поруч. Там може бути, ну, з пожежі в плані, ну, от газова, я, коротше, як пам'ятаєте, в одному місці був приліт, що прям газова труба горіла. От щось таке мені теж йде. Також. Це, коротше, це вуз. Поруч має бути садочок. Якась структура, вона, блін, дотична до, ну, заможна, коротше. Ладно, най буде так. Поки я не. А ну, сейчас.
Для дорослих, соціального плану, з світлом щось пов'язане. Коротше, це також може бути ще офіс, ну, типу, рядом з енергетикою щось пов'язане, якесь учреждення, пов'язане з газом, з електрикою, ну, щось, якесь комунальне підприємство, коротше, щось таке. Як у нас там, типу, ЦНАП чи щось таке, до речі, може бути. Ілюзія, що він зачинений, на самом справді, типу, працює. І там, а там був приліт? Там приліт був? Ні. Тут більше мені показують просто, що я так затормозила. Бо тут показує, як вони це бачать. Вони це бачать, що на таких от структурах, на таких от військових, навчальних закладах, типу вузу, садочку, або якась така соціальна структура, там мають бути, типу, як розташовані військові, коротше, об'єкти. Ну, щось таке. Увы, на жаль. Вони скрізь у нас вбачають дещо військових об'єктів. Транспорт також обережно. Чому? Це транспорт, який їде за місто, в область. Ці автобуси або, ну, коротше, я думаю, що це автобуси, автовокзал, який їде за місто. Сполучення з містом із областю. Також дуже обережно, будь ласка. Да. Там в основному жіночки працюють, ну, типу, як касирами, цими, оголошують там, от таке інше. Дуже обережно, будь ласка. Це авто, теж автовокзал, щось з транспортом пов'язане. Ви з виїздом за місто. Між, коротше, міжміські, типу, ну, тут автобус. Ну, який на область може їхати. Ну, то так от. Пауза.